Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам оглянути будинок, який розташований у селі Хороцеве Верховинського району Івано-Франківської області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається приватний будинок загальною площею шістдесят квадратних метрів. Будинок містить дві кімнати, комору та окрему кухню. Санвузол знаходиться у дворі. Це дерев'яний будинок та покритий шифером. Будинок в житловому стані та залишаються меблі та побутова техніка. До будинку заведені усі необхідні для комфортного життя комунікації. Є електрика, вода та каналізація. Загальна площа ділянки вісімнадцять соток. На неї є усі необхідні господарські споруди. Є літня кухня, сарай та стодола. На подвір'ї також є криниця з достатнім запасом води та родючий плодовий сад. Великий простір для реконструкції, добудови та будівництва нових споруд. Є окремий заїзд та визначені межі ділянки. Відстань до найближчого міста тридцять кілометрів. Добре автобусне сполучення з Верховиною. Недалеко від будинку знаходиться магазин та інша сільська інфраструктура. Друзі, якщо вам сподобалась ця пропозиція та виникли додаткові питання, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.